Щоб зрозуміти план спасіння людини, її звільнення з рабства гріха, в яке сатана втягнув людський рід, Бог запропонував своєму вибраному народу здійснювати служіння у святилищі. На основі цього служіння можна наочно побачити і усвідомити те, що вже зроблено, і те, що Бог продовжує робити ради нашого остаточного визволення. В дев'ятому розділі послання до євреїв автор стверджує: «Отже, треба було, щоби подоби небесних речей отак очищалися, а саме небесне жертвами, які кращі від цих, адже Христос увійшов не в рукотворну святиню, яка відображала істину, але в саме небо, щоби тепер з'являтися перед Божим обличчям за нас». В даному тексті зазначено, що Ісус, як служитель істинної скинії, з'явився перед лицем Божим за нас після свого розп'яття, воскресіння і славного вознесіння, як наш первосвященник, прощаючи і очищаючи від гріха кожного, хто кається. Однак Христос також здійснить особливу справу очищення небесного святилища, яке відповідає служінню, що здійснювалося первосвященником в земному святилищі в судний день. Як ви думаєте, чи існує в книгах Старого Завіту зв'язок між небесним святилищем і земним, як про це зазначено в дев'ятому розділі послання до євреїв? Щоб відповісти на це запитання, ми проаналізуємо історичне розуміння зв'язку між Мойсеєм та Давидом в тому зразку, який вони отримали для будівництва земного святилища та храму. Необхідно зазначити, що для розуміння цього питання немає необхідності знати точні розміри небесного святилища, оскільки будь-яка земна будівля може в кращому випадку досить віддалено нагадувати про небесну святиню. Ми повинні пам'ятати, що Бог показав Мойсею взірець святині, яку він мав побудувати, і жодна земна споруда не могла би представити неосяжну славу небесної святині. Земне святилище було символом присутності Бога у відносинах завіту з Ізраїлем, його обраним народом. Про це іде мова в двадцять п'ятому розділі книги «Вихід». Господь сказав: «І збудують мені святиню, щоб я поселився між ними». Завдяки цій святині Ізраїль міг спілкуватися з Богом, поклонятися Йому і взаємодіяти з Ним. Як і у випадку зі святинею в пустелі, храм Соломона став осередком Божої слави і центром поклоніння Ізраїлю. Все оздоблення і деталі святині, що знаходилися в святому і святому святих, були перенесені в храм.
Божа присутність в середовищі народу вимагала послуху, починаючи з лідерів Мойсея, Аарона, Давида, Соломона і так далі. Від того, що всемогутній Бог був присутній серед них, очікувалося, що вони житимуть відповідно до Божого закону. Насправді, поки стояв храм, молитви його народу в храмі або в напрямку до нього були почуті Богом з його небесної святині, і на них була дана відповідь. В своїй молитві при посвяченні храму Соломон молився: «Прислухайся до благань твого слуги, а також до твого народу Ізраїлю, коли вони молитимуться на цьому місці, ти почуй на місці свого перебування в небесах, вислухай і помилуй». Всюдисутність Бога демонструє його здатність все бачити. Патріарх Йов сказав: «Адже його очі над усіма дорогами людини, і він бачить кожен її крок». Хоча Бог наповнює як небо, так і землю, Слово Боже говорить, що Він дивиться на нас з небес. Божа присутність на землі була конкретизована через Його славу, коли вона наповнювала святилище, а згодом храм. Ми читаємо про це в книзі «Вихід» і в першій книзі царів. Після цього намет свідчення покрила хмара, і Господня слава наповнила намет. Так сталося, що коли священники виходили зі святилища, то Господній храм сповнила хмара, так що священники не змогли там перебувати і звершувати служіння, оскільки Господня слава заповнила Господній храм. Отже, справжнє місце перебування Бога залишалося небо, а земне святилище було місцем і гарантією присутності Бога серед його народу. Дозвольте задати вам запитання. Яке місце Соломон обрав для будівництва храму в Єрусалимі і чому саме це місце? Це був тік Євусейця Орни. На цьому місці зійшлися суд і милість Божа. Саме тут, майже за тисячу років до початку будівництва храму, Авраам, батько всіх вірних, засвідчив свою готовність принести в жертву єдиного сина. Тут Бог поновив з Авраамом заповіт благословення, в якому містилася чудова месіанська обітниця про викуплення людства через жертву Сина Всевишнього. Це було саме те місце, на якому Давид приніс цілопалення та мирні жертви, щоби зупинити месницького меча ангела-губителя.
В двадцять першому розділі першої книги Хронік розповідається, що сатана спонукав Давида провести перепис Ізраїлю. В сьомому вірші написано: «Цей учинок виявився злочином перед Богом, і він покарав Ізраїль». В результаті здійсненого Давидом гріха загинуло сімдесят тисяч людей. Коли Давид разом зі старійшинами, одягнений у веретище, став благати Бога про прощення та милість, Господь, побачивши це, змилосердився щодо лиха і наказав ангелові-губителю: «Вже досить, опусти твою руку». Господній ангел тоді якраз стояв на току Евусейця Орни. Оскільки Бог припинив свій суд і виявив милість та прощення на току Євусейця Орни, Давид купив цей тік і сказав: «Це має бути місцем для храму Господа Бога, тут буде в Ізраїлі жертовник всепалення». Спорудивши жертовник Господу на току і усвідомлюючи, що Бог позбавив його права побудувати йому храм, оскільки він провадив великі війни і пролив багато крові, Давид передав божественне доручення побудувати храм своєму сину Соломону. В книзі «Вихід» ми знаходимо повідомлення про те, що Мойсей отримав вказівку від Бога побудувати святилище і всі деталі відповідно до того, що йому було показано. Тож дивися, аби все було зроблено за взірцем, показаним тобі на горі. Як і у випадку з Мойсеєм, Давид, відповідно до Божого провидіння, теж отримав взірець храму і подробиці його будівництва. Отже, святилище в пустелі та храм в Єрусалимі були зроблені відповідно до Божої вказівки. В двадцять восьмому розділі першої книги Хронік написано: «Потім Давид дав своєму сину Соломону план притвору та його будівель, його скарбниць, його горішніх світлиць, його внутрішніх кімнат і дому віка ковчега, а також зображення усього, як він собі уявляв, дворів Господнього храму і всіх навколишніх кімнат, скарбниць Божого храму та скарбниць для святих дарів». Уява Давида щодо будівництва храму була основана на тому, що йому показав Господь. Безсумнівно, Бог був джерелом розуміння, яке Давид мав щодо планів будівництва храму. Давид дав Соломону докладні вказівки щодо будівництва із зразками кожної частини храму і всіх його предметів для служіння, які були відкриті йому самим Богом. У першій книзі Хронік, двадцять восьмому розділі, записане звернення Давида до Соломона.
Всі ці вказівки, наголосив Давид Соломонові, були записані мною, коли була на мені рука Господа. Він допоміг мені зрозуміти весь план майбутніх звершень, щоби передати тобі. Таким чином, Давид набув здатності до глибокого інтуїтивного розуміння плану храма. Отже, Давид, подібно Мойсею, отримав інструкції для будівництва завдяки божественному провидінню. Старий Завіт безумовно показує, що святилище в пустелі було побудовано за небесним взірцем. Мойсей не був творцем скині, він побудував її за планом і задумом Божим. Необхідно зауважити, що план Давида для храму не був ідентичним святилищу в пустелі з точки зору розмірів і матеріалів. Проте і святилище, і храм були розроблені на основі єдиної концепції священного прототипу приміщень святого і святого святих. Участь Бога в обох планах передбачає наявність небесного храму, принаймні ми це можемо допустити. Бог відкрив свій план будівництва храму Давиду так само, як він відкрив його Мойсею. Ми читаємо про це в двадцять п'ятому розділі книги «Вихід». Господь сказав Мойсеєві: «Усе має бути так, як я показуватиму тобі, тобто взірець святині та взірець усіх його предметів саме так і зробите». Термін «мар'є», який використовується в мові оригіналу, означає дозволити комусь побачити щось на власні очі. Це вказує на те, що Бог дозволив Мойсеєві в реальному вигляді на власні очі побачити оригінальну версію. Зверніть увагу на наказ, даний Богом Мойсею. Тож дивись, аби все було зроблено за взірцем, показаним тобі на горі. Храм Давида і Соломона був побудований також за таким же сценарієм. В Новому Завіті неодноразово говориться про те, що Мойсей збудував земну святиню за зразком, якого бачив. В своєму зверненні до Синедріону Степан сказав: «Наші батьки мали в пустелі намет свідчення, як наказав той, хто велів Мойсеєві зробити його за зразком, який він бачив». Автор послання до євреїв писав: «Адже Христос увійшов не в рукотворну святиню, яка відображала істину, але в саме небо, щоби тепер з'явитися перед Божим обличчям за нас».
Апостол Іван стверджував, що бачив святиню на небі. Святиня, в якій Ісус нині здійснює за нас служіння, є величним оригіналом, копією якого була святиня, побудована Мойсеєм. Жодна земна споруда не може передати грандіозність і славу небесного храму, місця перебування царя царів, де тисячі тисяч служать йому і десятки тисяч стоять перед ним, храму, сповненого славою вічного престолу, де серафими, його сяючі вартові, благоговійно ховають свої обличчя. Проте важливі істини про небесну святиню і величну роботу, що здійснюється в ній задля викуплення людини, викладені за допомогою земної святині та здійсненого в ній служіння. Після Вознесіння Спаситель розпочав своє служіння в небесній святині як наш первосвященник. Подібно до того, як служіння Христа поділялося на дві великі частини, кожна з яких охоплювала певний період часу і відігравала важливу роль у служінні небесної святині, так і прообразне служіння складалося з двох частин – щоденного та річного, які здійснювалися в різних відділеннях святині. Як і Христос після Вознесіння став перед Божим лицем, принісши свою кров за грішників, котрі каються, так і священник під час щоденного служіння кропив кров'ю жертівної тварини у святому, заступаючись за грішника. Хоча кров Христа і звільняла розкаяного грішника від осудження закону, проте не знищувала гріх, він залишатиметься в небесних книгах у святилищі до остаточного примирення. Так і в прообразному служінні кров жертви за гріх знімала гріх з того, хто каявся, але цей гріх залишався у святилищі до дня примирення. Великого дня відплати. Мертві будуть суджені, як записано в книгах, згідно з вчинками їхніми. Потім, завдяки заслугам викупної крові Христа, гріхи всіх грішників, котрі щиро розкаялися, будуть викреслені із небесних книг. Таким чином, святиня очиститься, тобто звільниться від записів гріхів. У прообразному служінні ця велика робота примирення або знищення гріхів представлена служінням у день примирення, тобто очищенням земної святині, коли кров'ю жертви усувалися гріхи, що занечищували святиню.
Як при остаточному примиренні гріхи щиро розкаяних людей будуть викреслені з небесних книг, так і в прообразному служінні їх відправляли з козлом відпущення до пустелі, назавжди звільняючи від них народ. Оскільки сатана є ініціатором гріха, безпосереднім підбурювачем до всяких гріхів, які стали причиною смерті Божого Сина, то справедливість вимагає, щоби він урешті зазнав покарання. Діяльність Христа задля викуплення людей та очищення Всесвіту від гріха закінчиться усуненням гріха з небесної святині та перекладенням його на сатану, котрий і зазнає остаточного покарання, так і в прообразному служінні. Річне служіння завершувалося очищенням святині та визнанням гріхів над головою козла відпущення. Таким чином, служіння в скинії, а пізніше в храмі щоденно відкривало людям великі істини, пов'язані зі смертю і служінням Христа. Раз на рік вони подумки переносилися до заключних подій великої боротьби між Христом і сатаною та остаточного очищення Всесвіту від гріха і грішників. Отже, Слово Боже вказує на те, що небесний храм послужив зразком для земного. Бог був дизайнером і творцем святині. Мойсей, Давид і Соломон були лише виконавчими будівельниками. Бог Ізраїлю побажав жити серед свого обраного народу, щоби виконати свій завіт з ними. Земне святилище є копією небесного, яке є вічне і позачасове, і де дійсно знаходиться справжнє місце перебування Бога, звідки Він невдовзі повернеться за своїм відкупленим народом. А нам до цієї зустрічі необхідно бути готовими. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти на основі земної скинії, а також храму, розкрив перед нами великий план викуплення, ту роботу, яку Ти здійснюєш ради нашого спасіння. Допоможи, Господи, нам з повагою ставитися до великої роботи спасіння, яку Ти здійснюєш ради кожного з нас. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Амінь. Ісус сьогодні прощає кожного, хто в розкаянні приходить до Нього. Він готовий прийняти і вас.